Давай завершимо великим сюжетом Deutsche Welle, якраз присвяченій темі. Там просто емоції від наших далекобійників доволі, ну, я їх розумію. Я би і сам так емоціонував, тому що це просто жесть.
Так, наразі протест польських перевізників проти надання Україні дозволу Є С на спрощений виїзд фур з України паралізував прикордонний рух з Польщею наприкінці минулого року. Польські перевізники погрожують відновити цей протест у березні. Протести на польсько-українському кордоні вийшли на найвищий державний рівень.
Через польський кордон проходять лише п'ять відсотків нашого агроекспорту, тож насправді ситуація не в зерні, а скоріше в політиці. І під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, де не стихає ворожа артилерія, новини з кордону з Польщею виглядають просто знущально. Потрібні спільні рішення, раціональні рішення, щоб вийти з цієї ситуації, рішення наші з поляками передусім, так усіх і в Європі, кого турбує доля Європи.
Які Брюссель робить зараз, це, по-перше, вони намагаються створити такий, такий е, діалог між багатьма стейкхолдерами, вони збирають е, представників різних сфер, національних бюджетів і не торкаються Єврокомісії. Тому тут от така багато, багаторівнева йде комунікація. Ну,
Що може зробити Єврокомісія, що може робити Європейський Союз? Ну, наприклад, продовжувати допомагати фермерам, незадоволеним фермерам коштами. Тобто в Європейському Союзі фермери живуть завдяки субсидіям Європейського Союзу. Тобто велика частина їх доходів – це субсидії. Що ще може зробити Європейська комісія? Ну, наприклад, також ввести якісь е, тимчасові обмеження в обставинах необмеженого ввозу українських продуктів. Ринок Є С відкритий для української продукції, і саме так і буде. Особливо, якщо е, зважати на ситуацію, що Україна – це кандидат на вступ в Є С, і рано чи пізно це мало відбутися. Тобто ринок Є С відкрився б е, для української продукції, а це, ну, можна сказати, така репетиція.
до них відноситься перш за все це паливо. Е, і це вже познач-, позначилося ще, ще тоді, коли е, за перші протести були в листопаді, воно одразу позначилося на цінах на е, автогаз і також інше паливо.